Сьогодні я розповім вам про вісім безцінних правил, які розробив і випробував на собі великий науковець Отто Варбург. Ці правила стали не просто основою його здоров'я, а й ключем до довголіття. Варбург стверджував, що хвороб просто не існує, якщо дотримуватися певних умов. Як це можливо? Давайте розберемося. Отто Генріх Варбург був видатним біохіміком, який усе своє життя присвятив вивченню процесів у клітинах. Він зробив важливе відкриття в галузі метаболізму, фотосинтезу і бродіння, але найбільше його цікавили причини виникнення ракових пухлин. У результаті своїх досліджень він дійшов висновку, що рак виникає через заміну нормального клітинного дихання киснем на ферментацію цукру. Тому Варбург вважав, що для запобігання раку необхідно насичувати клітини киснем і підтримувати їхнє нормальне дихання. Одним із ключових відкриттів Варбурга стало розуміння важливості кислотно-лужного балансу в організмі. Він з'ясував, що за нормального рівня кислотності, коли pH крові дорівнює сім сорок три, ми почуваємося бадьорими та енергійними. Однак, якщо pH крові падає до шість і вісім, настає клінічна смерть. Для підтримки цього балансу важливо стежити за тим, що ми їмо і п'ємо. Отже, ось вісім правил, які допоможуть вам зберегти кислотно-лужний баланс і бути здоровими. Правило перше. Пийте багато води. Починайте день зі склянки чистої води, наче серце. Додайте туди трохи лимонного соку, це допоможе очистити організм і підтримати лужний баланс. Протягом дня намагайтеся випивати не менше двох літрів води. Правило друге. Вживайте багато свіжих овочів. Щодня їжте салати і свіжі овочі з додаванням оливкової олії та лимонного соку. Це допоможе поновити організм вітамінами і кальцієм, необхідними для підтримки нормального рівня лугу. Правило третє. Використовуйте правильні перекуси. Для перекусів ідеально підійде мигдаль, багатий на магній і кальцій. Він допомагає нормалізувати рівень глюкози в крові.
Також можна використовувати мигдальне масло і спіруліну, яка покращує роботу у травної та імунної систем. Четверте правило. Більше рухайтеся. Фізична активність допомагає виводити зайву кислоту з організму. Ходіть пішки, бігайте, піднімайтеся сходами. Все це сприяє підтримці кислотно-лужного балансу. П'яте правило. Дихайте глибоко. Чисте повітря і глибоке дихання насичують клітини киснем і допомагають запобігти закисленню організму. Намагайтеся частіше вибиратися на природу, дихати свіжим повітрям. Шосте правило. Їжте правильне м'ясо. Вибирайте нежирне м'ясо, приготоване на парі або відварне. Білок необхідний для побудови нових клітин і підтримки м'язової сили, однак не забувайте про розвантажувальні дні. Сьоме правило. Вибирайте лужні овочі. Намагайтеся включати в раціон брюссельську капусту, спаржу, кабачки, баклажани, перець. Уникайте картоплі, яка може сприяти закисленню середовища. Восьме правило. Вода – основа життя. Наш організм складається на шістдесят відсотків з води. Вона допомагає розкладати їжу, засвоювати поживні речовини і виводити токсини. Пийте більше води і відмовтеся від шкідливих напоїв, таких як газована вода. Дотримуючись цих правил, ви зможете зробити своє життя здоровим, активним і щасливим. Пам'ятайте, що наш кислотно-лужний баланс відіграє важливу роль у захисті від серйозних захворювань. Ми часто біжимо в аптеку з перших ознак недомагання, не замислюючись про те, що природа вже дала нам усі необхідні засоби для підтримки здоров'я. Дотримуючись простих, але ефективних правил, ви зможете зміцнити свій організм, уникнути безліч хвороб і не залежати від медикаментів. Забудьте про дорогі ліки і штучні добавки. Натуральні методи лікування і профілактики виявляються не тільки кориснішими, а й безпечнішими для вашого здоров'я. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Залишайте свої коментарі та запитання нижче. І обов'язково діліться цим відео з друзями. Будьте здорові та бережіть себе. До нових зустрічей на цьому каналі.